Сьогодні я хочу вас познайомити з новим планшетом від компанії Ainol, модель Novo 7 Venus, також відома як Myth. Власне, модель дуже цікава, тому що це перший 7-дюймовий планшет з чотирьохядерним процесором. Також якісний екран, хороша батарея, коротше, цікаво і варто уваги. Давайте подивимось, що в комплекті. Власне, зарядний пристрій, якісна зарядка з фільтром, 5 вольт, 3 ампер години. Така гарна коробочка, невеличка, компактна. Дивимося, що всередині. Власне, сам планшет і бонуси. Бонусами нам випав гарантійний талон від китайського виробника, інструкція мовою китайською, шнурочок USB, перехідник на зарядку і OTG кабель. Ну, більш нічого нема. Стосовно самого планшету. Планшет зроблений з якісних приємних матеріалів. Захист екрану, от точно я не впевнений, мені здається, що це пластик. Можу помилятися. Задня кришечка теж пластик, але пластик дуже приємний. От така ілюзія прорезиненості створюється. Ну, тримати дуже приємно. Ще скажу, що, власне, планшет невеличкий, компактний, приємний, 327 грамів важить. Ну, по товщині теж нормально, там 1,1, здається. Для айнолів це, <laughs> можна сказати, навіть тонкий. Кнопочки зверху розташовані, кнопочки заховані за гранькою, тут приховані, вони не будуть випадково натискатися. Це добре. Є, ну, з кнопочки це вкл-викл, регулювання звуку плюс-мінус і додому. А по виходах мікрофончик, слот для карти microSD, підключення по USB до комп'ютера, HDMI, вихід для навушників 3.5 і вхід для зарядки. Дві камери на планшеті, ось одна позаду, одна попереду. Камери, ну, не дуже якісні, такі собі. Мені не сподобалось. Передня для скайпу, задня не потрібна взагалі. В принципі. Включаємо зараз наш планшет і подивимося, що всередині. Встановлений Android 4.1.1, остання модифікація. Це приємно.
Стосовно тачскріну. Тачскрін дуже чутливий, в принципі, жодних нарікань. От. Сам не натискається і мертвих зон я наче не помітив. Приємно. Екран взагалі це великий плюс даного планшету. Він дуже гарний, висока яскравість, гарні кути огляду. От зараз я відкрию картинку. Ну і спробую.
Скат тут же радостно заурчал, приветливо завилял хвостом и сладко задремал в тазике.
Ось.
Потрясающе. Ну и <laughs> сколько же он у вас прожил? Он жил у нас 9 лет и умер от короткого замыкания в возрасте 12 лет.
Дуже приємно користуватися, якісний екран, одна насолода. Wi-Fi працює достатньо непогано, тут встановлений якийсь новий чіп від Realtek.
Вот он, да, это мой любимый гаденыш
Але, в принципі, ловить як більшість якісних китайських пристроїв. Ну, тобто по квартирі нормально, без перебоїв, великі файли качаються швидко.
Ну да.
Рівень сигналу, ну, трішки вище середнього. Ну, зараз спробуємо зайти в інтернет, подивитися якесь відео.
Понимаете, в чем проблема?
Браузер.
Генератора я его тогда заряжать не мог, он был слишком маленький. И мне пришла в голову идея. Я пропустил через мясорубку батарейки в 9 вольт и кормил его с руки. Вот так.
Паштет из батарейки.
Да, вот смотрите, какой богатырь был.
Гучність динаміків теж трішки вище середнього, можна, в принципі, слухати і на вулиці, але, ну, зустрічались і більш гучні варіації. Ну, для дому точно вистачить. Інтернет нормально загружається, все працює. Теж великий плюс даного планшету — це батарейка. В режимі перегляду фільму він тримається близько 6 годин. Це дуже круто, враховуючи такий екран. Купував планшет на сайті Buyincoins, з урахуванням знижки він мені обійшовся в $141. Якщо цікаво, як отримати знижку на цьому сайті, то можете почитати опис цього відео на YouTube. Запустив декілька бенчмарків. В AnTuTu ми набрали 12 398 балів. Ось така табличка. Інфошку зараз відкрию. Секунду, завантажиться. Так, мабуть, простіше буде. Ось. Ось інформація по планшету. Зараз відкрию квадрант.
Результат в квадранті 2896 балів. Ось. Такі результати. Ну і скажу висновок. Висновок — це те, що планшет Ainol вийшов достатньо прикольний, хороший екран, дуже якісна батарея, чотирьохядерний процесор, цікавий дизайн, непогані матеріали корпусу. Модель однозначно буде користуватися попитом. Із мінусів це невеличкий люфт екрану, ну і треба дивитися стосовно відповідності графічного ядра з іграми, як воно буде співпрацювати, ну, наче поки відписуються люди, кому це цікаво, що наче більш-менш. Ну, все. Дякую за увагу, всього найкращого.